Вітаю, в ефірі програма «Точка зору». Я Юрій Громницький. Катастрофу чотирьох суден у Керченській протоці називають наймасштабнішою в історії сучасної Росії, а збитки, завдані Україні, вже зараз обчислюються десятками мільйонів гривень. Екологія регіону зазнала серйозної шкоди і цілком можливо, що відпочивальникам на Азовському та Чорному морях впродовж багатьох років доведеться купатися у чорних плямах мазуту. Що робити? Чи зможе держава не тільки тримати ситуацію на контролі, а й ефективно ліквідувати наслідки? Скільки часу і грошей потрібно, аби регіон назвали екологічно безпечним? Наші гості Сергій Таращук, голова Національного екологічного центру, та Володимир Мальцев, директор Недержавного інституту екології. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Отже, у воді опинились 1300 тонн мазуту і 7 тисяч тонн сірки, які потрапили у воду під час аварії.
Добрий вечір.
Які наслідки, будь ласка, поясніть нам, можуть мати такі кількості шкідливих речовин у воді? Пане Таращук, будь ласка, ви перші.
Ну, наслідки взагалі, звичайно, катастрофічні. Ну, по-перше, це катастрофа, бо вже загинули люди. Значить, це катастрофа. Це не аварія, це катастрофа. І це катастрофа за наслідками. Але так якось у нас виходить, що ми починаємо до екологів звертаються, звертаються до науковців, звертаються до людей, які займаються довкіллям. Коли щось трапляється у нас в державі або поряд з державою, і ми дуже багато говоримо про наслідки.
От давайте про це трошки пізніше, давайте конкретно окреслимо, якої шкоди зазнав регіон. Що саме трапилося?
Погіршення якості довкілля, яке полягає в погіршенні якості води, полягає в величезних збитках біорізноманіттю. Зараз іде зимня міграція риби, зараз іде концентрація з цим пов'язана китоподібних, тобто дельфінів. Зараз іде переліт птахів міжнародним цим, ну, планетарного значення міграційним шляхом.
30 тисяч загинули, ми чули вже
І близько 100 тисяч під загрозою.
під загрозою. Пане Мальцев, ваша відповідь на це питання, те саме запитання.
Ну, я б хотів додати, власне, до того, що вже сказав пан Сергій. Крім втрати різноманіття, дуже суттєво підірвана і здатність Азовського і певної частини Чорного моря до самоочищення. Тому що вмирають гідробіонти, тобто краби, інші ракоподібні молюски, які населяють дно, які, власне, і очищають для нас воду. Але коли нафта надходить до донних відкладів, звичайно, що їм загрожує загибель, і море втрачає оцю свою природну здатність до самовідновлення і самоочищення.
Пане Таращук, саме тому цю катастрофу, що сталася в Керченській протоці, називають катастрофою всього Чорноморського регіону.
Ну, її називають ще й катастрофою Чорноморського регіону, бо Керченська протока – це фактично екологічний коридор, який підтримує зв'язок і баланс між Азовським і Чорним морем. Ви знаєте, що Азовське море – це взагалі унікальне водоймище. Це найбільш рибне водоймище було на планеті. Я не знаю, як зараз там ситуація.
Вже це не так, але все одно
На жаль, але в першу десятку, мабуть, воно все ж таки входить.
безумовно.
І якраз завдяки Керченській протоці, завдяки режиму Керченської протоки, і оцей унікальний баланс і підтримується. І вийшло так, що зараз вдарило техногенною катастрофою по найбільш вразливе місце. Тобто по цьому горловині, по цьому екологічному коридору, який якраз поєднує ці два басейни.
Саме такі наслідки, тобто риба, птахи, але я так розумію, що і люди зазнали.
Флора і фауна морів.
Тобто я так розумію, що українські рибалки тепер можуть зіштовхнутися з серйозними проблемами, тобто це економічна також проблема.
Звичайно, думаю, що найближчого часу треба буде припинити промисел на всій акваторії Азовського моря, тому що риба мігрує, і вже про це казали, вона може накопичувати нафту і буде її накопичувати. І, власне, скільки буде ця риба непридатна для вживання, ми не знаємо.
Тобто люди не зможуть більше вживати, наскільки я розумію, рибу з Азовського моря.
Визначити... Ні, ну чому? Можуть, але думаю, що на найближчі місяці це, ну, вкрай небажано.
Певний час.
Тому що ми ж не можемо встановити, чи ця риба брудна, чи вона придатна для вживання, доки ми її не виловили. І от уявіть собі, ми виловлюємо, риба забруднена, що потім? Викидати? До того ж у нас існує і дуже, на жаль, поширене браконьєрство. Ця риба взагалі не піддається жодному контролю.
Тобто люди мають поводити себе дуже уважно, купуючи рибу в тому регіоні.
Звичайно, звичайно. Вона може бути непридатною.
Пане Таращук, те, що сталося, ця катастрофа, що сталося, це результат форс-мажорних обставин чи якась закономірність у діях певних служб морського флоту Росії, чи я не знаю?
Ви знаєте, на превеликий жаль, це з одного боку, звичайно, форс-мажорні обставини, ну, буревій. Ну, буревіїв багато було. Але от останній час, я скажу, бував в ефірі, коли була фосфорна катастрофа, я теж її коментував, я казав, що ми завжди коментуємо наслідки. І дуже мало приділяємо, зараз мене Росія цікавить менше, мене більше цікавить Україна, бо я громадянин України. І вперше я скажу про Україну. Ви знаєте, відсутність в Україні пріоритетності екологічної політики от призводить до таких от наслідків. А далі це все пов'язано з політикою, з економікою, з рештою речей. Дивіться, от чотири ризики, величезні чотири ризики. Перший ризик.
Ну що таке взагалі оцей невеличкий танкерок, я від танкером його не можу назвати, і любий вам фахівець каже, що це баржа, річка море, який фактично катастрофа якого призвела, поставила під удар фактично такі ну, світового масштабу водоймища. А там зараз збираються нафтопромисли розвивати, великі танкери приймати і таке інше. А що буде тоді? Це треба задуматись, щоб не повторювалось, не ставили.
Це перше, далі.
Далі. Україна від судна загинули не тільки в Керченській протоці, вони загинули біля Севастополя, вони загинули у узбережжя Криму. Україна фактично зараз не контролює навігацію на цій частині своєї території, акваторії. Бо ви знаєте проблему з маяками, з навігаційними станціями. Вони зараз знаходяться...
Ну, це складні теми взаємовідносин між Росією та Україною.
Да, це складні теми, але ви розумієте, що відповідальність от за ці судна іноземні, які загинули, буде нести Україна. А контролю за навігацією нема. І я вважаю, що наша держава повинна, щоб не групка якихось там хлопчиків-націоналістів щось там вимагали, а що це державна річ, і це треба вирішувати, бо поки це не буде вирішено, буде у нас таке. А тепер дивіться, візьмемось до Росії.
Останнє зауваження, потім ми вислухаємо пана Мальцева.
А до Росії. Значить, дивіться, оці судна, що загинули, де вони загинули? Вони загинули на якорних стоянках. Ну, це написано, от візьміть, відкрийте, написано, що на якорних стоянках порвало судна. Тобто, кажуть, що винні капітани. Які капітани? Капітан на якорній стоянці відповідає за те, щоб, вибачте, дерьмо не летіло з судна, та щоб п'яні матроси не билися. А за решту відповідає порт. Як поставити судно на стоянку ще? Не попередили навіть свої суда.
Ми зрозуміли.
Отакий сусід.
Такий сусід. Пане Мальцев, от наш сусід, власне, за твердженнями російських екологів, перевозить щорічно понад 100 мільйонів тонн нафти саме в тому регіоні. І дуже часто застарілими суднами. Тобто є ризик повторення таких катастроф.
Ну, звичайно, є ризик повторення навіть і не за умов буревіїв, ураганів. Теж пройшла така інформація, що от під час цих подій в районі Азовського моря і, власне, Керченської протоки було порядка 150 суден. Тобто могло загинути їх набагато більше, і кожне судно везе фактично небезпечний груз, небезпечний вантаж. Це дуже, дуже небезпечна ситуація, і вона має бути врегульована на двосторонній основі.
Ну, от саме якраз пан Янукович сказав, що треба якось врегулювати. Чи можливе використання якогось досвіду Туреччини, яка вимагає за прохід своїми протоками, через Босфор, наприклад, щоб проходили ще танкери з подвійним дном, а не такі застарілі баржі, як сказав пан Таращук?
Звичайно, це треба робити. І зараз говорили про створення робочої групи, але це має бути взагалі дуже серйозна урядова комісія з Залученням фахівців і обов'язково неурядового сектору. Я знаю дуже багато наших колег, які дуже переймаються в Росії станом довкілля. І має бути найближчим часом підготовлена доповідь, а що ж саме сталося, які наслідки. І вона має бути доступною в інтернеті або в друці.
Я зрозумів.